Останні приготування перед встановленням рекорду. Роман Галішников вправно підкидає булави. Парубок тренує руки, реакцію, швидкість.
Я зрозумів, що руки працюють насправді дуже швидко. Я зрозумів, що у мене дуже гарний реквізит для цього. Я зрозумів, що моє оточення людей, яке можуть мене до цього підготувати. Я почав просто шукати, чи було щось такого у світі колись. Ну і виявилося так, що є пан Маріо Берусек, який є світовим рекордсменом, і він зробив такий рекорд, але він зробив його з 5 булавами.
Та поки що мета юнака – це не менше як 180 разів підкинути реквізит. Ці вправи для нього звичні, адже 6 років опановує це мистецтво. Спочатку були м'ячики та кільця, за 2 роки булави. Нині Роман вчиться у Дніпровському мистецько-художньому коледжі на факультеті циркових жанрів і вже успішно виступає на зарубіжних аренах.
Коли я взяв булаву перший раз до рук, вона мені сягала, напевно, по ребра. Так, я був малим, а булава була 52 сантиметри, тобто можна припустити собі плюс-мінус ці розміри. Ну і, звичайно, вона була неймовірно важкою, неймовірно великою, і це був, звичайно, страх від оберта якогось предмета, який летить тобі перед очима, і ти намагаєшся якось відхилитися, уклонитися від нього.
Думка встановити рекорд прийшла спонтанно. Хлопця у цьому підтримали родичі і друзі, та особливо наставниця, яка й готувала його до цієї події. Займалися протягом декількох місяців. Одне тренування триває до 4 годин.
Безумовно, я здивувалась на початку, а тоді прийняла, що да, ми порахували раз, порахували два, три, чотири, п'ять. Статистика дає добро, тому чому би ні.
Врешті хлопець перевершив свою мету. За хвилину здійснив 206 кидків трьома булавами і став рекордсменом України. На досягнутому Роман не планує зупинятись. Далі він хоче встановити світовий рекорд. Артем Ліфінцев, Борис Єфімов, Dnipro TV.